Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
GSC Game World відзвітували, що напродавали S.T.A.L.K.E.R. 2 на 1 мільйон копій.
Ну? А я що казав?
Крім того, вони анонсували вихід нового патчу з різноманітними фіксами, що має вийти вже цього тижня.
Взагалі до медика не ходив. А ти медик? Ти просто, бляха, стояли, стяли просто прям тут. Там чувак стяв, а в них анімація синхронізувалась. Так. Не заходьте один в одного, будь ласка.
Новий баг. Круто!
Sega теж похизувались вдалими продажами Sonic X Shadow Generation. Їм, хоч і за значно більший термін, вдалося зібрати більше 1 мільйона копій.
Великий успіх.
Крістофер Джадж,
Ти взагалі хто?
актор, що озвучував Кратоса в нових частинах God of War,
Atreus!
So,
Atreus! Atreus, to me! Atreus, now!
maybe we should get going.
Atreus, now!
Буцімто тизерить щось там десь там за 2 тижні. Абсолютно невідомо, чи то він натякає на оновлення старих ігор серії, чи то, можливо, на абсолютно якусь нову частину.
Того ніхто не зна.
Три серії останнього сезону Arcane релізнулись на Нетфліксі. Нагадаю, що цей серіал має офіційний український дубляж.
Я знаю!
Ларіани планують обмежити кількість встановлення модів на Baldur's Gate 3 для консолей до 100 штук на один сейв.
Завжди одне й те саме. Я можу 100 разів врятувати світ, та коли мені потрібна допомога, я залишаюся сам. Дякую.
Microsoft анонсували Edge Game Assist, що шукатиме для вас посібники та гайди через браузер Edge. Поки що цей Game Assist буде підтримуватись лише в деяких іграх.
Можу підкинути, якщо ти. Я сам знайду.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.